Земляки, шановні гості нашого мальовничого села. По-перше, я щиро вітаю вас всіх з святом Спасу, з нашим храмовим святом, яке нещодавно відбулося і ми відсвяткували, та Днем села Мошни. Також вітаю всіх з 25-ю річницею незалежності нашої батьківщини, батьківщини Україна. День нашого села Мошни – це свято всіх, хто тут народився і виріс, хто приїхав колись, щоб залишитися назавжди у селі з особливим мошнівським колоритом, традиціями і славною козацькою історією. Ми близько до серця сприймаємо всі труднощі нашого села, переживаємо невдачі та складні часи, але й щиро разом радіємо успіхом, пишаємося нашими досягненнями і з гордістю розповідаємо нашим друзям, де ми живемо, в якому селі, в нашому селі Мошни. Сільська влада, депутатський корпус і я особисто прикладаємо максимальні зусилля для того, щоб наше село нарешті стало на шлях розвитку, змінювалося, зростав його економічний та культурний потенціал. Усі досягнення, якими багате наше село Мошни, складаються з щоденної праці, знань і талантів його мешканців. У такі свята, як День села Мошни, кожен відчуває себе частинкою великої мошнівської родини. Ми маємо об'єднатися у любові до нашої малої батьківщини, нашого села, працювати і жити для її добра, допомагати тим, хто потребує нашої допомоги. Я в майбутньому бачу наше село сильним і процвітаючим, а громадян щасливими і забезпеченими. І лише шляхом об'єднання під цією ідеєю розвитку селища ми зможемо відстояти своє право на майбутнє і змінити на краще наше сьогодення. До Дня села на сайті села Мошни, на головному сайті села майоріє напис «Я люблю своє село Мошни». Переконаний, що кожен з нас має саме такі почуття, а любов до рідного села буде надихати нас на нові звершення та досягнення. Сучасне село Мошни може пишатися тим, що тут народжуються і зростають покоління талановитих і працелюбних людей, які змінюють її обличчя. Разом ми розвиваємося, разом ми покращуємо наш благоустрій, набуваємо європейського вигляду. Разом ми єдина і велика сім'я, яка прагне створити зручні і комфортні умови для проживання в нашій громаді для кожного, малого і великого. Дорогі земляки, дорогі мошнівці, у сьогоднішній святковий день від імені селищної ради, виконавчого комітету та від мене особисто, як сільського голови, вітаю всіх з Днем Незалежності України, з Днем села Мошни. Бажаю вам перш за все миру, міцного здоров'я, родинного щастя, благополуччя і здійснення найзаповітніших мрій на благо нашої Мошнівської громади, на благо нашої держави Україна.
Хай кожен наступний день буде зігрітий добром і теплом, повагою та порозумінням рідних і близьких. Бажаю вам благословення, а своєму рідному селу бажаю процвітання, бажаю стабільності та розвитку, бути і надалі вічно молодим, квітучим і красивим селом, що в майбутньому об'єднає всі сусідські громади, де життя кожної людини, кожного громадянина, кожної родини наповнюватиметься теплом, радістю і надією на краще. З Днем села, дорогі односельчани, з днем моєї малої батьківщини, тебе, земля козацького і українського народу, тебе, моє Мошни.